Колись давно, коли мій брат, а він же вчитель в нашій школі, тільки починав вчити англійську мову, він собі придумав цікаву вправу, яка допомагає вчитися більш ефективно. І ця вправа – це писання щоденника. Писання щоденника зранку або ввечері, або вдень. Я люблю писати ввечері. І, як ви можете знати, взагалі писання щоденника – це дуже корисно для саморефлексії, для емоційного розвантаження, для структурування своїх думок і так далі. Ми ж вам пропонуємо писати свій щоденник англійською мовою. Таким чином, ви ще навчитеся структурувати думки англійською і взагалі думати англійською мовою, плюс більш така природна англійська у вас буде, тому що ви будете писати свій щоденник так, як ви розмовляєте, як ви думаєте. Є багато технік, як можна писати, вести свій щоденник. Я в цьому відео порекомендую лише одну, а інше ви можете там подивитись в Гуглі, спитати у чата джі пі ті і, ну, взагалі вибрати те, що для вас буде працювати і те, що вам подобається. Значить, я пропоную метод когнітивно-поведінкової терапії. Там є три питання, на які треба відповісти в кінці дня. Перше питання. Що у мене сьогодні вийшло добре? Друге питання. Чим мені сьогодні сподобалося займатись? І третє питання. Кому я сьогодні допоміг? Вибирайте будь-яку техніку, яка вам імпонує, можна просто фрірайтинг, описувати свій день. І пишіть щоденник англійською мовою кожен день. Повірте мені, ви кайфанете і будете швидше вчитись. Ну що ж, друзі, пишіть коментарі, як вам ця вправа, чи резонує це з вами, чи будете ви пробувати писати щоденник, чи, можливо, ви вже пишете щоденник. І, звісно ж, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в нових відео.